Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. І сьогодні поговоримо про відновлення після тренування на прикладі розтяжки. Як правильно розтягати м'язи після тренування. Приготувався, все, що потрібно, просто повторюйте за тренером. Починаємо розтягати свій дельтовідний м'яз. Права ручка рівна, рівна, ліва ручка за правий лікоть. І ми тягнемо рівну ручку до тулуба. На видиху. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручку трішечки вище ліктя, рычажок натягуємо. І 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо. Відчуваєте натяжіння в плечовому суглобі. Ліва ручка рівна, права ручка за лівий лікоть. І натягаємо рівну ручку до тулуба. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручку вище ліктя, будь ласка, ще рычажок. І 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, без різких рухів. Тягнемо наш трицепс. Ручка згинається в лікті. Права, ліва ручка за правий лікоть. І тягнемо в ліву сторону. В ліву сторону. Відчуваєте натяжіння трицепсу. Натягаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо. Ліва ручка згинається в лікті, права ручка за лівий лікоть. І тягнемо на себе. Відчуваєте, і натягається трицепс. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо до грудних м'язів. Якщо є гарний прийом, то можна двома ручками. Зараз у мене збоку шафа. Ручка майже кут 90. На видиху я витягаю і відчуваю, як натягується грудний вверх. Обережно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ручку. Так само ви можете пройтися кут 90 і обережно туди натягаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно. Тягнемо нашу спинку поперек. А права ручка в ліву і як догори, як будто хтось вас за ручку тягне. Витягаємо на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те ж саме робимо ліва ручки. В праву сторону витягаємо догори. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо. Всю розтяжку ви робите без різких рухів.
І бажано на видиху. Обережно, ножки розвантажені. Стаєте біля стіни. Зараз питаємо наш поперековий відділ. Розвертаєтесь, торкаєтесь стіни, тримаєтесь знову 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Довертайтеся в іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, без різких рухів, нагадую. Біцепс або передпліччя. Долонькою впираєтесь або в стіну, або будь-який предмет. Натягаєте і робите невеличкий подшаг, натискаєте. Відчуєте напряжіння, всі плоский біцепс і передпліччя. І на видиху 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо, переходимо до наших ножок. Права ножка. Колінний суглоб тягнеться до грудного відділу, носочок донизу. Витягаємо догори, витягаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно. Заносимо ножку назад, колінний суглоб строго в підлогу і натягаємо. Не бійтесь натягати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо без різких рухів. Те ж саме робимо з лівою ножкою. А ліва ножка, колінний суглоб до грудей, носочок донизу. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно заносимо ногу. Колінний суглоб строго в підлогу і натягаємо. Не бійтесь натягати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, повільний видих. Ножки трішки ширше плечей, тягнемо наші ножки. Тягнемося на видиху до правого носочка. Обережно, з рівною спинкою. Видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. Вирівнюємося. По центру малюємо уявну лінію п'яточок і витягаємось. Видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. К лівому носочку, ліву ногу, будь ласка. Видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. Обережно. Сідаємо, сідаємо. Поза кошечки. Ручки попереду. І сідаємо на наші сіднички. Витягаємо нашу спинку, видих. І ручки, як будто хтось у вас за ручки тягне вперед. На видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, без різких рухів. Зараз схожа вправа, але ми будемо правою ручкою тягнутися в лівий бік, а лівою ручкою в правий бік. Поза кошечки.
Витягаємось назад. І права ручка тягнеться в ліву сторону. А одну ручку витягає, ви відчуєте, як ваш широчайший м'яз натягується. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так само ліву ручку в праву сторону. Витягаєте вперед, витягаєте вперед, відчуєте натяжіння повністю. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно виходить, повільно виходить. Розтягаємо наш сідничний м'яз. Права ножка згинається. Обережно тут. Комфортне натяжіння. Якщо ви не можете колінним суглобом достати до підлоги, то обережно, обережно і на видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те сама ліва ножка дуже обережна. Якщо колінний суглоб не торкається підлоги, нічого страшного. Обережно. Обережно, обережно. Якщо ви відчуваєте, як розтягується, і вам комфортно, ви можете лікті покласти. І так само порахувати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, повільно встаєте, без різких рухів. Пам'ятаємо, різких рухів ми не робимо. Ікроножний м'яз, відставляєте праву ножку, повністю фіксуючи ваш стоп повністю ступню на підлозі. І витягаєте вперед своє тулуб повністю, натяжіння в ікроножному м'язі, натягаєте вперед, ножка задня рівно, рівно. 5, 4, 3, 2, 1. Зміна ножки, ліва ножка назад, права ножка вперед. Натягаємо, рівно ножки, витягаємо наш ікроножний м'яз. І 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, будь ласка, було приємно вашим м'язам? Так само, як і тренування, способи відновлення дуже корисні. Якісне тренування, якісне відновлення, збалансоване харчування – все це в комплексі дає класну базу для подальшого розвитку. Якщо хочеш прогресувати, вірно тренуватися, вірно відновлюватися, мати на увазі якісь нові вправи, як воно дійсно, записуйся на мої онлайн або офлайн тренування, приходь. Ми з тобою попрацюємо, гарантую крутезний, крутезний результат. А я нагадую, що я твій тренер Юрій Єгорєв, і це корисне відео про тренування. До наступного тренування!